Чоловіка, який, ймовірно, підірвав гранату біля Південного вокзалу Києва, затримали. Про це повідомили столичні правоохоронці. Вибух прогримів близько опівночі. Постраждала 33-річна жінка. Її доправили в лікарню із травмами голови. Там надали допомогу і відпустили. Міліція потерпіла розповіла: невідомий, який проходив повз, кинув щось у її бік, і одразу стався вибух. Уночі на місці працювали слідчо-оперативна група та вибухотехніки. Як повідомили Новинам на Першому столичному управлінні МВС, уже встановлено, що за предмет розірвався.
За попередніми висновками експертів вже можемо сказати про те, що, ймовірно, стався вибух гранати РГД-5. Внаслідок проведення оперативно-розшукових заходів особу чоловіка, який обґрунтовано підозрюється у вчиненні цього правопорушення, міліція вже затримала. Зараз з ним працюють слідчі, відбирають пояснення, встановлюють всі обставини цього інциденту. Кримінальне провадження розпочато за частиною 4 статті 296, тобто хуліганство, Кримінального кодексу України.